Слава Ісусу Христу! Брати та сестри, хочу ще записати таке відео. Бачите, як горю і радію, тому що відео буде дуже круте. Відео про подарунки. Та. І ви знаєте, насправді я маю від Бога дуже багато різних речей, дуже багато подарунків, дуже багато благословінь і дуже багато таких дарів, що я інколи буває, так кажу йому: Господь, а чо, ну, а чо аж так, а чому саме, ну, чому це саме для мене? І ви знаєте, є речі в нашому житті, які, ну, треба працювати, треба якби вставати зранку, щось робити. Наприклад, якщо ти працюєш на праці, треба там вкладати максимум Господа. Та якщо ти служитель, служи на максимум. В малих речах, не женись за великим. От будь на максимуму там, де ти є. І Господь це все дуже сильно розвине. І так є в усьому. В малому будь вірним, над великим тебе поставлю. І ви знаєте, друзі, Бог знає моє серце, Бог знає, що я люблю дарувати, ну, там, допомагати людям. І є такі моменти, в яких, знаєте, дьявол це все дуже хоче знецінити і вкрасти, що ой, та то людина це марнує, людина там це якось недооцінює, там, та людина якось, ну, не там, як сказати, не бачить добра, людина якось, ну, як вам сказати, дуже часто якби люди, яким ми допомагаємо, вони починають зловживати нашою допомогою. Для цього нам потрібна мудрість, і для цього треба вчити психологію, щоб розпізнавати це. Ну, але є один такий момент в Біблії, що коли ти можеш дати людині, то ти дай. Можеш допомогти – допоможи. Можеш допомогти, то дай, та? Але дай по-мудрому. Якщо людина, наприклад, алкоголік просить грошей, то не давай йому грошей, погодуй його, купи йому поїсти. Наприклад, якщо людина просить там одягу, то і ти маєш, дай. І ви знаєте, я завжди роздаю свій одяг. Абсолютно завжди. І І кожний рік я там, ну, моє служіння є по в'язницях, є служіння дітям-підліткам. Ну і діти-підлітки люблять спортивні хороші речі. І щоб ви розуміли, я завжди десь поїду на табір. Я навіть подарував колись одному хлопчику свою кофту, яку мені подарувала дружина на день народження, та? Таку файну кофту. Але він так на неї дивився, знаєте, цей хлопець, що я просто, коротше, зняв, подарував йому, а потім згадав, йо-моє, то ж Оля мені подарувала. Ну нічого, з Олею вирішили питання. Хлопець дуже щасливий там, та? І щоб ви розуміли, я зразу отримую взамін. Тобто, коли ти роздаєш, і Бог бачить твоє серце, і Він бачить, що ти не прив'язаний до певних речей, то ти це все даруєш, ти це все роздаєш. Але є моменти, які я не дарую, які Бог мені, наприклад, там, не дозволяє дарувати. От у мене, дивіться, у мене є тут хрест. Такий хрест, і мені його подарував особливий мій друг. І завжди, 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 коли я цей хрест хочу комусь передарувати, Бог мені завжди говорить, що це образить твого друга, бо він його зняв з себе і подарував тобі, щоб ти носив. От уявіть собі, навіть в таких маленьких речах, навіть в таких Бог дбає про своїх дітей, про цю дитину Божу, 100% Божу, яка подарувала мені цей хрест. Братику, якщо ти дивишся, я вдячний, хрест на місці, не дарується нікому. Тому даруйте, даруйте, даруйте. Можете допомогти, допомагайте. Можете полюбити, любіть. Можете подякувати, дякуйте. І просіть. Просіть, не будьте гордими, не задирайте носа. Слово Боже говорить, просіть і буде вам дано. Стукайте і вам відчинять. Любіть і будете ще більше отримувати любові. Люби просто. Просто люби. Христос посеред нас.